Привіт! Ви на каналі Релігії світу. Якщо вам близька та цікава тема релігії, як вони з'явились, розповсюдились по світу, яка між ними різниця, ставте лайк, підписуйтесь на канал та поїхали вивчати з нами. Архангел Гавриїл – одна з найвідоміших і найшанованіших постатей у трьох авраамічних релігіях – іудаїзмі, християнстві та ісламі. Гавріель – сила Божа або мужність Бога. Ось що означає його ім'я. Архангели – це створені Богом духовні істоти. Всі янголи були створені до створення матеріального світу. Гавриїл – один з архангелів, вищих ангельських істот. У всіх трьох релігіях Гавриїл виконує функцію вісника, посланця Бога, провісника великих подій. В християнстві це благовіщення Діви Марії. Гавриїл приносить звістку про народження Ісуса. Явлення Захарії – звістка про народження Івана Хрестителя. Гавриїл вважається захисником Божого народу. Також іноді пов'язується з трубним гласом на страшному суді. В юдаїзмі Гавриїл згадується в книзі пророка Даниїла, пояснює пророчі видіння, його ім'я буквально згадується в єврейському тексті. В апокрифічних і містичних текстах, наприклад, у книзі Еноха, виступає як один із чотирьох головних архангелів, відповідальний за страту грішників та винищення злих духів. В ісламі Гавриїл – це головний ангел откровення Джибріль. Саме він передав пророку Мухаммеду об'явлення від Аллаха. Перша сура була передана Джибрілем у печері Хіра. Вважається главою ангелів, які служать Аллаху. Зображується як надзвичайно могутній, світлий і шанований. Для Бога Гавриїл – слуга, виконуючи його волю. Він не має власної волі і повністю підпорядкований божественному плану. Не обожнюється як у язичництві, і він завжди лише служитель. Для людей завжди з'являється з важливою місією – попередження, откровення, настанови. В християнстві ніжний і добрий, в ісламі величний та могутній, у містичних традиціях захисник та провідник душ.
Він часто зображається в сцені Благовіщення з трубою як символ пророцтва та страшного суду, та як світлий янгол з крилами. У християнській іконографії він молодий, безбородий, іноді з сувоєм або пальцем, що вказує вгору. Церковні свята. Собор Архангела Гавриїла святкується 8 квітня, наступного дня після Благовіщення. Також згадується 21 листопада. Католицька церква також святкує свято 29 вересня, свято архангелів Михаїла, Гавриїла та Рафаїла. Також за сучасним православним календарем, на який перейшла Україна, свято згадується саме сьогодні, 13 липня, яке раніше святкувалося 30 червня. Місія Гавриїла – це голос Бога до людей, той, хто приносить істину, відкриття, надію та доленосні звістки. Світ релігій багатогранний та глибокий. Якщо вам цікаво дізнатися більше, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, про яку релігію ви хотіли б дізнатися з наступних відео.